<clears throat> Друзі, ну, мою родину і мене спіткало сезонне явище, такі як респіраторний мікоплазмоз. От зараз в Україні та світі бушує якась інфекція. Ця інфекція виникає кожні чотири-вісім років, тобто про неї вже знають більше ніж п'ятдесят років і займаються. Значить, мікоплазмоз, який може викликати не просто пневмонію, а атипічну пневмонію. І а, така гадість, вона полягає в тому, що прослухати лікар не може. Тобто єдиним е, варіантом, коли ви знайдете пневмонію як е, ускладнення на, на цю хворобу, буде рентген або на, е, здача аналізу крові. І, тобто ви можете ходити до лікаря. Ви думаєте, так, мене послухають, знайдуть, і я буду лікуватися антибіотиком від пневмонії. Так я вам так скажу, що не чутно слухають, слухають, слухають лікарі, слухають, але якщо підозра, значить треба робити рентген і здавати аналіз крові. Крім того, антибіотики, антибіотики краще підбираються під аналіз крові для того, щоб потім їх не змінювати, не втрачати час. Ви здаєте аналіз крові, вам підбирають антибіотики, тому що тут певний вид антибіотиків, які підходять під мікоплазму з діючими такими речовинами, як азитроміцин, кларитроміцин, доксициклін, левофлоксацин, моксифлоксацин і гафіфлоксацин. І це дуже маленька кількість антибіотиків. Тобто, якщо ви неправильно підберете лікування, коротше, ваше лікування піде коту під хвіст. Це по-перше. По-друге, лікарі не прослуховують дану, дану пневмонію, лише рентген і лише аналіз крові. А краще просто відразу здати аналіз крові. І ще пакість цієї хвороби, те, що ви відносно нормально себе почуваєте. Не атип, скажімо так, атипічні, атипічно ви переносите цю хворобу. Ви можете бути на ногах, ви можете, <clears throat> ви можете а, мати невеликий кашель, він у вас непродуктивний, ви у нас буде сухий, у вас може бути е, субфебрильна температура, тобто тридцять сім і два, тридцять сім і три, так, сильно не підвищується, трошки більше, ніж звичайно, і ви е, начебто себе нормально відчуваєте. Але ви починаєте потрошки слабшати, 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 слабшати аж до пневмонії. Якщо ви бачите, що ви трошки хворі, ви не лікуєтесь і ви слабшаєте, ви, ви не розумієте, що з вами відбувається, це може оце виникати оця атипічна пневмонія. Наприклад, три тижні нелікованого бронхіту від е, цього мікоплазмозу, і у вас однозначно буде на рентгені а, пневмонія, а це вже стопроцентне лікування госпітальне. Тобто а, ви три тижні проходили на роботу, ви пророзносили це захворювання скрізь, інші позахворювали, вони також не відчувають, не відчувають е, проблеми і також інших всіх заражають. Тобто мега заразна а, штука, тому що вона не відразу кладе, а, вас вкладає на перший чи другий день. Ця зараза може вас вкласти через три тижні. І, а, і ця пневмонія, якщо а, ви неправильно її лікуєте, вона ще може в хронічну перевести, пере, перейти, і вам потім знадобиться ще пульмонолог після е, перенесеної алергії і ще період для відновлення, скажімо так, легень. Можуть бути отіти, можуть бути риніти такі хронічні, можуть бути синусити. Ну, коротше, у вас може бути отут от запалення. Крім того, ви по-іншому відчуваєте, що може, у вас може не бути температури, але у вас, наприклад, у вас є тошнота, у вас є рвота, у вас є... І от вся підлість в тому, що лікарі не дуже хочуть давати лікарняне, якщо у вас немає м- температури. От саме ця хвороба каже, що може не бути температури, вона у вас може бути трошки підвищення, тридцять сім і два, тридцять сім і три, і, і ви трошки чихаєте. І, і от, а передається надзвичайно легко, не треба довго бути, довго на друг друга дишати, просто в одному приміщенні ви заходите і ви цепляєте, оце все цепляєте. Тому е, і ця хвороба повільна, але у нас буде процент, який м, затягнули лікування, а, лікарі, які зробили тупість. Тому а, ця, оця гадость, щоб ви знали, що якщо ви слабшаєте, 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 у вас якісь е, різні симптоми, які не схожі на ОРВІ, але ви впевнено катитесь в пневмонію, і м- щоб всі були здорові і не хворіти цією гадістю.